Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок п'ятдесят сьомий. На цій землі було вже їм бувальців. Тут Бог не сіяв з неба їм крупу. Простягнеш руку, і не видно пальців. Так хуртовина крутить у степу. Шугає вітер, сатаніє хвища, ще спробуй тут багаття розвести. Аж де той ліс, хоч спалюй топорища, або рубай на цвинтарі хрести. Але ж не можна людність дратувати. Тут треба увійти без перешкод. Тут треба мирно все перетривати. Схизматики розпечений народ. Як не кричи, як браму не виламуй, угода є, то впустять. Та коли вали високі, що там за валами? Глухі ворота і мовчать вали. А вранці тільки почало світати, де не було, здається, ні душі, а вже стоять наведені гармати, і при лафетах мирні гармаші. Ніхто з панами не заводить бійки і навіть слів дошкульних не вжива. Хто курить дерев'яні носогрійки, хто порох в гаківниці набива. Сторожа та стоїть собі на чатах, та все їх більш над валом вирина. У чорних свитах, у шапках кучматих, в кобеняках з овечого сукна. Ніхто нічим нікому не вгрожає, ні в кого шабля не блищить в руці, лиш на валах казацтво походжає, і за щитами залягли стрільці. А вже шляхетство інеєм взялося, і вже охрипло панство від проклять. Кричить, брящать, ворота вщент розносять, але ж ворота ковані, стоять. Якусь годину все це потривало, то їхній головний пояснень зажадав. А це від пушкаря козак з міського валу такий універсал на списі їм подав. Панове, ви і ми – це рівні два народи, в боях рішили спір, і вільні ми тепер. Ви, значить, принесли до нас свої клейноди, свого орла також. А нащо нам орел? Наш полк стоїть у полковому місті. Це значить, стоїмо ми на своїй землі. А ви тут хто такі? Стояли б десь на Віслі, у нас тут гетьманат.